Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для стрільця на тиждень з 3 по 9 лютого. Стрільці, давайте подивимось, що у вас буде відбуватися на наступному тижні. Витягнемо по одній карті на кожен день. Подивимось, можливо, енергію, можливо, людину, яка буде присутня, або ж дію, яка для вас буде чи в позитивному, чи в негативному ключі. Тоді ми можемо його змінити. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, хто дивиться мої прогнози, карти їм резонують. І так, стрільці, понеділок для вас. І починають стрільці з десятки пентаклів. Кошти, сім'я, родинний бізнес, все пов'язано в цій карті. Тобто, можливо, понеділок ви отримуєте від своєї сім'ї якісь фінансові пропозиції, можливо, вам запропонують якийсь сімейний бізнес, можливо, ви просто поїдете в гості, підете, проведете день зі своєю родиною, можливо, їм потрібна буде якась фінансова допомога, і ви їм цьому будете допомагати. Вівторок. Шість мечів нам буде говорити про те, що вівторок ви захочете щось розпочати, щось змінити в своєму житті, переїхати з одного місця на інше, можливо, поїздка по роботі, можливо, поїздка в іншу країну, в інше місто взагалі. Тобто ви хочете щось розпочати, закінчити якийсь неприємний етап, який був по п'ятірці мечів. І шість нам говорить про те, що ми починаємо щось нове. Ми пливемо на інший берег, ми забираємо свою сім'ю і ми розпочинаємо щось нове, новий етап в нашому житті. Можливо, це ще будуть ваші думки, тому що це шість мечів, але ви вже будете про це думати. Середа. Четвірка пентаклів нам говорить про якусь зупинку, про стагнацію, про якусь жадібність. Можливо, ви не захочете тратити свої кошти в середу. Карта нам говорить про те, що ми все от своє тримаємо і ні з ким ділитися ми не бажаємо. Карта може нам говорити ще про те, що вам щось потрібно купити, якусь річ, яка вам необхідна в вашому побуту, але ви в середу цього робити не дуже хочете. Вона ще може нам показувати на те, що ви купили якусь річ, а потім будете шкодувати про те, що вона вам не потрібна, вона вам не підходить, але і ви без неї могли обійтися. Тому в середу думайте два рази, поки щось купити. Четвер.
Паж кубків буде говорити про якусь новину, про якісь можливі навчання, про емоційність. Карта буде нам говорити про те, що можливі побачення, тому що кубки в нас завжди говорять про емоції. Карта буде говорити про те, що, можливо, ви отримаєте звістку від своєї коханої людини, тому що тут він тримає кубок, якась звістка, якась новина, можливо, якась пропозиція. Ну, часто ще паж кубків нам показує на наших дітей, це можуть бути раки, риби, скорпіони. Можливо, ви проведете день зі своїми дітьми. Але пажі в нас завжди говорять про нові якісь починання, про нові якісь новини. І якщо ми говоримо про кубки, це в нас емоції. Можливо, ви взнаєте якусь четвер новину, яка от буде для вас отака емоційна. П'ятниця. Карта суда. В п'ятницю можливі зміни у вашому житті. Тобто, якщо ви тут вирішуєте щось змінити, в п'ятницю ви таки можете вже це змінити. Ви можете змінити місце роботи, ви можете переїхати в іншу країну, ви можете взагалі повернутися до старого місця роботи, повернутися до колишньої дружини, до колишнього чоловіка. Тобто карта нас повертає в минуле. Карта суда нам ще говорить про те, що ми можемо самі себе в цей день судити. Тобто правильно ми робимо, неправильно ми робимо, чи треба нам воно, чи не треба, будемо так себе, можливо, осуждати. Але взагалі карта нам говорить про те, що зміни у ваше життя прийшли. І для цього час вже настав. Вернути назад нічого ніяк не вийде, тому що воно ваше, тому що воно має прийти і має змінитися. Субота. Знову у нас рицар кубків, тут був у нас паж кубків, тут рицар кубків. Говорить про якісь романтичні, знову ж такі, якісь настрої, про людину, яка може бути присутня у вашому житті. Ми говоримо зараз про дівчат-стрільців. У вашому житті може з'явитись рак, риба, скорпіон, чоловік. Цей чоловік отакий дуже романтичний, дуже багатий на емоції. Він буде от гарно розказувати, от буде проявляти себе, буде дарувати вам подарунки. Але будемо говорити вже відкрито, ця людина може і от як появитися, так і пропасти. Тобто він несерйозний для вчинків якихось, для подальших стосунків. Але якщо дивитися, якщо вам потрібні романтичні стосунки, отакі букетно-цукерковий період, від якого вам буде приємно, то, в принципі, може бути. Якщо ми не говоримо про романтику, це буде говорити про те, що поїздка також можлива, можливо, ви кудись поїдете, і від цієї поїздки от у вас буде емоційне таке задоволення. Тому що кубки в нас, знову ж повторяюсь, говорять про емоції, і це буде говорити нам про те, що, наприклад, ми кудись поїдемо, і нам буде від цього приємно. Неділя.
Карта відлюдника. І в неділю ви захочете побути наодинці, обдумати своє життя, побути десь самому, відключитися від матеріального світу, подивитися елементарно якийсь серіал, якийсь фільм, або ж побути просто самому, помедитувати, подумати про духовність, обдумати, а для чого я сюди прийшов, а чи правильно я в житті все роблю. Тобто будуть от такі якісь глибинні духовні думки, які будуть отак заставляти вас копатися десь всередині і шукати відповіді на ваші запитання, якщо вони у вас будуть. І дивимось пораду для вас на тиждень. Десятка пентаклів. Розпочинаєте з десятки пентаклів, і порадою в нас йде десятка пентаклів. Вона нам завжди говорить звернути увагу на свій рід. Зверніть увагу на своїх батьків, на бабусь, дідусів, на оте покоління, яке є набагато старшим за вас. Зрозумійте, завдяки кому ви прийшли на цю землю, і, можливо, цим людям таки потрібна ваша допомога, таки якась ситуація, можливо, є в їхньому житті, де потрібне ваше отаке втручання, чи допомога, чи просто отак побути і сказати вдячність за те, що от родина є, і я завдячую всім, що у мене є, своїй родині. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на тиждень. Більше інформації на моїй сторінці. Заходьте, підписуйтесь, коментуйте. Зворотній зв'язок завжди рада. І до зустрічі!